Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми поговоримо про наших улюблених одноруких бандитів, а точніше про цікаву стратегію 30 спінів, яка дозволить мінімізувати ризики в азартній грі. Почати хочу з того, що стратегії у грі існують, і їх можна та потрібно використовувати. Звичайно, якщо ви вперше зазирнули до ігрового клубу, щоб випробувати удачу, стратегія вам навряд чи знадобиться. Проте для постійних клієнтів казино вона має величезне значення. Саме стратегія допомагає гравцеві контролювати свій баланс і не спускати все до останньої копійки. Вона також дає більш чітке уявлення про те, як працює той чи інший слот. Хочу нагадати, що, попри велику кількість різноманітних стратегій, жодна з них не дає 100% гарантії виграшу. І, будь ласка, дорогий глядачу, завжди пам'ятай про це. Адже, якби було інакше, який сенс існування казино взагалі? Що стосується сьогоднішньої теми, зазначу, що стратегія 30 спінів ідеально підходить для тих, хто хоче захистити себе від бездумного зливання коштів в один автомат. Ось важливий момент. Найкраще використовувати її на слотах із високою дисперсією. Нагадаю, що дисперсійними є слоти, які частіше дають виграші, але в меншому розмірі. Відсоток віддачі таких автоматів зазвичай становить 97%. Серед таких дисперсійних слотів я хочу виділити Dead або Alive 2, Future Buy, Cherry Pop, Hellcat Razors, Money Train 2, Legacy of Ra Megaways, Wolf Legion Megaways, Punk Rocker, White Rabbit, Doghouse, Megabass та інші. Якщо ж ви розраховуєте на солідний виграш, краще звернути увагу на слоти із віддачею 95%. У таких автоматах можливі фантастичні виграші, проте, можливо, вам знадобиться не одна сотня спінів і чималий депозит. Як знайти дисперсійний слот, спитаєте ви? Це досить просто. Інформацію про відсоток віддачі можна знайти в описі гри або на сайті оператора. Також дисперсійність автомата вказують невеликі виплати за 5 символів на барабанах, тоді як великі виграші бувають рідко, але є значними. Тепер детальніше про саму стратегію. Як ви могли здогадатися, тут не потрібні складні обчислення. Усе просто. Зробіть 30 обертань. Якщо автомат нічого не дав, переходьте до наступного. Сенс у тому, що приблизно за таку кількість спінів ви зрозумієте, чи варто грати на цьому слоті. Якщо автомат почав давати невеликі виграші або бонуси, варто затриматися на ньому, наприклад, на 50 спінах.
Але важливо не втрачати голову і не захоплюватися. Якщо ж автомат пустий, стратегія дозволить вам не витрачати на нього час і гроші. До речі, ще одна порада. При переході до нового слота я рекомендую трохи підвищувати ставку. Наприклад, у першій грі ви ставите 10 гривень, робите 30 обертань, і якщо слот нічого не дав, переходите до наступного, збільшуючи ставку до 15 чи 20 гривень. Таким чином, ви збільшуєте шанс спіймати удачу за хвіст. Важливо також виділити фіксовану суму для вашого депозиту і, виходячи з неї, визначати кількість спінів та розмір ставок. Наприклад, на слотах із низькою дисперсією сума поділяється на 300. Наприклад, 10 тисяч гривень поділять на 300. Виходить 33 гривні на максимальну ставку. Для слотів із високою дисперсією ділити потрібно на 500. Але пам'ятайте, це не гарантує виграшу, а лише підвищує ймовірність. Щодо вибору автоматів і стратегії, найважливіше – вибрати надійне казино. Лише ліцензовані платформи гарантують чесність гри та виплати. Серед популярних провайдерів рекомендую Novomatic або Igrosoft, які пропонують якісні бонуси та великі виплати. Підсумовуючи, стратегія 30 спінів вирізняється своєю простотою, універсальністю та логічністю. Вона дозволяє насолоджуватися грою навіть із невеликим депозитом і допомагає уникнути повного програшу. Головне – обирайте лише ліцензовані казино. Такі платформи, як Betking, Slots City, 1WIN, Favbet пропонують якісні послуги. На цьому все. Сподіваюся, це відео було для вас корисним.